Пані Світлано, я бачу, що у Києві зростає кількість постраждалих внаслідок обстрілу ніч на 17 червня. Станом на зараз, як відомо, бачу про 55 поранених. Що вам відомо про жертви постраждалих і про наслідки даної атаки?
Я скажу, що цифри щодо постраждалих наразі будуть змінюватися, тому що вони змінюються майже кожну хвилину. І скажу, що на дану хвилину у нас 14 загиблих і близько 60, якщо не помиляюсь, 58 людей постраждало. Тільки буквально 20 хвилин тому з зруйнованого будинку ми дістали жінку на другому поверсі, тому аварійні роботи тривають. Ми залучили, окрім інженерної техніки, залучили ще кінологічні розрахунки, тому що саме у будинку, який постраждав більше за все, ми не знаємо на даний момент, скільки може бути перебувати людей. Тому саме для пошуку живих людей ми і залучили кінологічні розрахунки.
Пані Світлано, уточніть, будь ласка, якщо можете це зробити, що саме прилетіло по багатоповерхівці? Звісно, якщо ці деталі можна поки розповідати, якщо ні, то дочекаємося інформації.
Остаточно вже, що саме прилетіло в цей будинок, скажуть експерти, але так, спілкуючись неофіційно з колегами, то вони кажуть, що один шахед не може зробити такої біди. Тобто мінімум 4 шахеда мали летіти в одну точку, тому можемо припустити, що саме сюди влучила ракета. Було пряме влучання. Але це попередні висновки, тобто остаточні вже скажуть спеціалісти.
Пані Світлано, щодо штабів для допомоги постраждалим, все працює, як люди можуть звернутися, куди звернутися за допомогою? І також я бачу, що це Дарницький район, Солом'янський район, Шевченківський район. Тут є конкретні адреси, але теж чи надається вся відповідна медична допомога, також гуманітарна допомога і психологічна.
Ну, на місці прильотів, особливо там, де у нас постраждали житлові будинки, звичайно, створюються штаби, люди це бачать, є правоохоронці, до яких можна звернутися, вони скоординують, куди підійти. А також, я так думаю, що на сайтах Київської міської державної адміністрації є гаряча лінія, куди люди можуть звернутися по допомогу. І в кожному районі на базі соціальних закладів має створюватися штаби, ну це вже займається адміністрація. Те, що ми можемо сказати, що на місці прильоту, де я знаходжуся, є штаб, куди можна звернутися люди, подати заявку, а далі їх вже скоординують відповідно для того, що їм саме потрібно.
Пані Світлано, я вам щиро дякую за всю інформацію. Бережіть себе, дякую за вашу роботу. Нагадаю, що Світлана Водолага, начальниця управління комунікацій ДСНС України, була з нами на прямому зв'язку. Дійсно, з'явилося повідомлення від Ігоря Клименка про те, що ще одну людину деблокували рятувальники ДСНС із зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки у Києві. Пишуть, що ракета, пошуково-рятувальні роботи тривають. Отримали інформацію про щонайменше 5 зниклих безвісті мешканців будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. Рятувальники розбиратимуть завали, поки не переконаються, що всі люди в безпеці та отримують необхідну допомогу. Загалом кількість жертв російської атаки по Україні зросла. І в Києві загинуло 14 осіб, про що сказала пані Світлана. 60 поранено, в Одесі одна людина загинула, 10 поранено, у Київській та Чернігівській областях по одній травмованій людині. Ну і наголошу ще раз, що у Києві для ліквідації наслідків удару залучена велика кількість рятувальної техніки. Працює також і авіація. На цьому наголошував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Два гелікоптери Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяні у тушінні пожеж, сказав він на місці руйнування будинку в Києві. Клименко повідомив, що у Києві залучено близько декількох одиниць техніки, це і медична техніка, і рятувальна техніка. Він повідомив, що зараз до Києва прибувають підрозділи рятувальної техніки з області, і знову ж таки авіація також активно працює по місту Києву і залучені роботизовані підрозділи безпілотних сил ДСНС. Нагадаю, що російські терористи та окупанти нанесли ракетно-дроновий удар по Києву вночі 17 червня. Наразі відомо вже про 14 загиблих, але точної інформації поки немає, оскільки на місцях працюють рятувальники.